Ростиславе, що стоїть між вами і мною? Отаке От запитання я не очікую отримати від клієнта, але я доволі таки довго думав над цим запитанням, розібрав і готовий зараз розкрити цю історію. Зразу скажу, спойлер, нічого немає між мною і клієнтом, якому останній мене прийшов. Дехто каже, о, у вас сила волі велика. Відносно, до чого? Є якісь захоплення, є якісь відчуття, є якась стимуляція, наприклад, там, при тренуванні. Але я не тренуюсь багато, я лінива людина. тобто Я не люблю тренуватись, Я деколи забуваю потренуватись по харчуванню. Я так само, як і мої клієнти, ставлю собі челенджі, щоб тримати харчування. У мене немає якихось особливих здібностей для того, щоб зробити, по-перше, форму своєї мрії натуральну, і, по-друге, підтримувати її. Це Така місія, знаєте, де закладається велика кількість важливих елементів. І кожного дня ми маємо розуміти, що ці елементи не дозволяють нам зростати, дозволяють нам формуватися, дозволяють нам ставати потужними людьми. Я думаю, що кожна людина, яка приходить, не має значення чоловік, то, чи жінка. Вона має повне право досягнути величезних результатів в своєму житті. Що маю на увазі під величезними результатами, це те, що, якщо поставити на тактичне повторення певних дій, дуже важливих насправді у харчуванні чи в активності, можна досягати результатів. Одне, що може мотивувати вас найбільше, це те, коли людина, з якою ви працюєте, Робить те саме. Ну, наприклад, якщо б я був товстим дієтологом, або всім казав їсти ось так, а деколи їв ось так, і оправдовувався, та, насправді це б було трішки безглуздо. Тому що тоді б була інша паралель. Мій тренер, мій наставник, мій дієтолог слабкий. А я як я буду рухатись разом з ним? Нема змісту. Взагалі якось дивно, тобто це дві крайності, дві різні крайності, які ми маємо розуміти, з якими ми маємо працювати. І коли люди приходять і кажуть: о, в тебе якась особливість є, тобто ти маєш більше мотивації, більше натхнення, більше можливостей, більше шансів, в кожного все відносно його потенціалу. Відповідно, якщо ви зібралися змінюватись. Маленькі кроки допоможуть вам організувати результат. Маленькі кроки, невеликі, маленькі. Ось, оце буде будувати ваш результат. І поступово, коли ви будете довіряти більше в раціональному харчуванні, більше копіювати повністю те все, що будується для вас, вас не зупинити. Ви будете настільки круті, як деякі клієнти мого клубу. Вони приходять, не можуть пробігти кілометр. Потім пробігають 40 кіме. Я не пробіг ні разу марафону, навіть 20. Я вже не говорю про сорок. я не говорю про триатлон чи інші спортивні досягнення моїх клієнтів, учасників футбольних команд і тому подібне. Я не можу всюди бути одночасно, да, в тому плані, що у вас є свої хобі. Ви любите ходити, ви любите плавати, любите бігати, любите мати. Сильну активність по горах, трекінги різні, так? то ви вже вибираєте те, що вам подобається. Моя ціль наповнити ваше тіло всіма нутрієнтами. І тут потрібна справді тактичність, коли ви спробуєте звикнете, ваше тіло скаже, блін, а так круто. І тоді вже вас не повернути назад. Ось така маленька коротка відповідь, що різниці немає. Просто є різні якісь бажання внутрішні запалення гормонів, наприклад, коли я щось... Отримую від чогось, кайфую, там від тренування, то ви можете кайфувати там від того ж самого тренування на плавання, Так? Просто візьміться по сути. І все. Далі ми люди, усіх нас, однакові хвороби, однакові органи, однакові ризики. Всі ми такі. Давайте наповнювати ваше тіло раціонально, харчуванням, продуктами, щоб рухатись вперед на славу Богу. Дякую вам, що ви зі мною!